Ці хвилини вже ми маємо можливість продемонструвати брифінг директора департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України Артема Шевченка. До вашої уваги.
Неприпустиму образу, образу честі і гідності і військової доблесті тих тисяч військовослужбовців, тих тисяч бійців добровольчих батальйонів системи МВС і Нацгвардії, які героїчно, добровільно пішли захищати свою країну ще тоді, навесні, влітку 2014 року, як образу пам'яті тих сотень людей, які віддали життя з цих батальйонів і полків за нашу країну, і як образу честі і гідності тисяч поранених з системи цих батальйонів. Ми вважаємо неприпустимим голові Одеської облдержадміністрації, за чиїми функціональними посадовими обов'язками не передбачено якесь втручання або якась відповідальність за правоохоронну сферу або за сферу національної безпеки, сферу МВС і Національної гвардії, таким чином висловлюватися на адресу абсолютно законних, легальних, героїчних збройних формувань, які зараз є в системі МВС, в системі Нацгвардії, до створення яких дійсно спричинився міністр внутрішніх справ Аваков у найтяжчі часи для нашої країни навесні і влітку 2014 року.
Скажіть, будь
В суд будете подавати?
Давайте по одному.
В суд будете подавати? Честь, гідність?
Це буде залежати від позиції міністра.
Окей, скажіть, будь ласка, після вчорашнього скандалу ви бачили з міністром, яка в нього позиція? Він в відставку не збирається?
Я не бачу підстав для цього.
Ну, з міністром ви розмовляли, да? Яка в нього нині позиція після вчорашнього скандалу?
Його позиція полягає в тому, яку я вам розповів далі. Я не буду коментувати. Його позиція в тому полягає, в чому я розповів вам тільки що. Я не буду коментувати деталі конфлікту, бо я не був прямо там, не був залучений до розгортання цього конфлікту, до його причин. От, але я уповноважений прокоментувати ось саме ці, на наш погляд, образливі, абсолютно негідні і абсолютно брехливі слова на адресу міністра у частині буцімто його, значить, контролю над якимись ефемерними, міфічними, неформальними збройними формуваннями і приватними арміями. Ще раз кажу, ніяких приватних армій немає. Всі батальйони, полки і підрозділи спеціального призначення, в тому числі в системі МВС і Нацгвардії, є абсолютно формальними, абсолютно законними, абсолютно зареєстрованими, які підкоряються і законам, і законодавству країни. Ніяких приватних армій немає, бути не може. Це я можу списати, звісно, на певну емоційність Михайла Ніколозовича як Керівника Одеської облдержадміністрації або, можливо, про певне незнання системи формування і системи роботи органів внутрішніх справ, зокрема такого підрозділу нового, який був створений в минулому році саме після агресії, як Департамент забезпечення діяльності підрозділів міліції і патрульної служби особливого призначення. Це новий досвід. Ми їх створювали, фактично міністр Аваков їх створював з чистого листа і формалізовував бажання всіх добровольців нашої країни захищати нашу країну саме в системі МВС і Нацгвардії. І на даний час фактично цей процес завершений в країні. Фактично не є не завершено, ну тобто не існують якісь підрозділи, які не формалізовані або в Збройних силах, або в МВС, або в Національній гвардії. Є там ще питання з правим сектором, але це питання до керівників цього, так би мовити, підрозділу цієї політичної сили. Вони неодноразово говорили про бажання формалізуватися у складі так само спеціальної служби. Це шлях єдиний, законний і єдино можливий.
А якщо не таємниця, де зараз міністр і чому він не вийшов?
По одному давайте ще раз. От ви ще не... Ще, от давайте так, ви вже питали, ви.
То, що були обливання водою, погрози з боку міністра, ви не можете підтвердити.
Я не буду це коментувати, мене там не було. Мене там не було, давайте просто, ну, звертатися до відповідних відомств, які там можуть це підтвердити на майданчику, яких і була, скажімо, ця пригода.
Коли Аваков сам вийде і прокоментує те, що було?
Він уповноважив мене прокоментувати це в цій частині. Ви можете слідкувати, він публічна людина, користується активно соціальними мережами, де висловлює свою позицію самостійно, можете і брати, цитувати. Якщо буде у нас запланований якийсь захід з його участю в публічному такому просторі, ви обов'язково про нього дізнаєтеся з наших анонсів.
І пан Саакашвілі, і пан Аваков говорили про те, що на цій зустрічі був відеозапис, і зверталися вже про те, що він має бути опублікований. Чи зверталися ви або Міністерство внутрішніх справ, адміністрація президента, чи знаєте про таке?
Не до нас питання. Питання до господарів того приміщення, до господарів того майданчика, де все це було.
Ну, а ви зверталися, відповідь?
Я особисто ні. Я особисто не звертався, я читав позицію міністра, я читав позицію голови Одеської облдержадміністрації. Більше мені нема що додати до цієї позиції. Єдине, що хочу наголосити, що дивно, ну, це моя така особиста думка, дивно, чому за версією міністра, знову ж таки, я висловлюю позицію міністра щодо конфлікту, призвело його запитання на адресу голови Одеської облдержадміністрації про його зустріч із російським хімічним олігархом Мазепиним. І фото, і відео цієї зустрічі вже десь понад тиждень є у мережі, до речі, на одному з таких авторитетних ресурсів у «Українські новини». І за версією міністра саме це питання до голови Одеської облдержадміністрації, ну, спричинило якусь його неадекватну реакцію. Але я не буду тут коментувати, бо міністр каже одне, Одеський лідер, голова Одеської облдержадміністрації, регіональний керівник каже інше. Тут я не буду говорити, хто прав, хто ні, але те, що міністр задавав таке запитання, і воно в тому числі спричинило до конфлікту, це також факт. Це дивно, справді. Чому не прокоментувати, якщо немає що приховувати?
Тобто те, що він написав у Facebook, ми можемо розцінювати як позицію, і на камеру він поки що не буде коментувати.
Якщо він на камеру буде щось коментувати, ви дізнаєтеся про це, ми це проанонсуємо. Він завжди використовує свої соціальні мережі як повноцінні, вони авторизовані і вони є повністю, так би мовити, офіційними його сторінками.